Колись Антарктида разом з Африкою, Австралією та Південною Америкою складала прадавній материк Гондвану. В основі материка Антарктиди лежить давня докембрійська Антарктична платформа. Фундамент платформи складається з метаморфічних і магматичних порід, здебільшого гранітів. Зверху його вкриває чохол осадових відкладів. Цікаво, що в них були знайдені рештки давніх рослин і тварин. У західній частині материка в альпійську епоху горотворення утворилася складчаста область. Їй у рельєфі відповідають гори, що піднялися вздовж розломів земної кори. Мільйони років тому в Антарктиді був теплий помірний клімат, і на материку росли хвойні та букові ліси. Під час зледеніння на материку утворився потужний льодовиковий покрив. Під його тиском земна поверхня тепер розміщена навіть нижче від рівня океану.